Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю вас.
Отже, з'явилася дуже цікава інформація з-за кордону, каже глава МЗС Латвії, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю з дозволом бити територію РФ. Насправді, не знаю, чи дали дозвіл, зокрема, і західні партнери, так, ось таку інформацію опубліковувати, і чи є розуміння, що це за зброя така може бути, якою нам дозволили. Атакамси, ну, не знаю, навряд чи.
Я так розумію, що це залежить від національного рішення кожної конкретної країни. Тобто, якщо Сполучені Штати явно не хотіли би, як вони кажуть, ескалації конфлікту, прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Росією, то вони будуть забороняти Україні бити атакамсами чи іншою зброєю американською по російській території, окрім, звісно, театру, де дозволено Україні бити, тобто це окупований Крим, а також інші окуповані території Росії, які, власне, належать Україні. І я думаю, що і Німеччина проти такого, та й інші основні європейські країни. Хто може надавати нам таку допомогу? Я, наприклад, думаю, що це країни Балтії, і, можливо, ще певні країни, які залишаються невідомими, можна буде визначити по тим системам, які будуть в майбутньому застосовуватися по території Росії.
Тим часом, щодо атакамсів, бачимо ми відео, яке з'являється у соцмережах, де кажуть, що удар трьома касетними ракетами ATACMS по російській тренувальній базі відбувся саме цим видом ракет. І загалом щось останнім часом дуже багато зі сторони Росії звучать таких тез, що саме атакамси, ну, фактично кругом. Можна говорити про те, що їх або в нас багато з'явилося, і росіяни сьогодні це помічають і вистежують, або це просто якась така інформаційна, можливо, атака, можливо, це якось їм також вигідно сьогодні показувати своєму населенню, що проти них б'ється ось така західна техніка, так, не лише там українського виробництва. Що це таке? Чи їх дійсно, можливо, у нас багато з'явилося?
Ну, якщо ми бачимо це відео конкретно з застосуванням ATACMS з касетною бойовою частиною, то це ATACMS. Там, де ми бачимо якісь незрозумілі, неадекватні повідомлення, що росіяни збили 10 атакамсів, ну, мабуть, це фейк і дезінформація, хоча, звісно, що росіяни можуть розказувати багато чого, але насправді у України атакамсів ще небагато. Багато їх буде, коли ми побачимо, як масово виносяться в Криму аеродроми російські, виносяться системи ППО, командні пункти, склади з боєприпасами, коли це стане масовою тенденцією, а не просто от зараз, наприклад, ми бачимо дуже класний приклад, коли Україна дійсно почала застосовувати точково по, скажімо так, інфраструктурі військовій окупаційних військ, які знаходяться на території України. Це, зокрема, Луганська область. Я сподіваюся, що ми побачимо в дії і далекобійні атакамси, бо це мова йде все ж таки про системи 160 кілометрів, бо оце конкретне відео, це близько 80 кілометрів від лінії фронту, тобто це явно не 300-кілометровий ATACMS. 300-кілометровий ми побачимо в Криму, і оце буде індикатор того, що пішли дійсно нові поставки, тому що 160 кілометрів атакамси нам передавали і раніше. Буде цікаво подивитися на застосування якраз далекобійних 300-кілометрових атакамсів, які дійсно будуть загрожувати вже повністю по всій території окупованого Криму російському контингенту, і це для них стане таким собі новим жахом, з яким вони, я сподіваюся, не дуже довго будуть жити, бо будуть вимушені просто покинути Крим.
Тим часом ми бачимо, що тривають успішні атаки по території Російської Федерації. Зокрема, от в ніч на 1 травня безпілотники атакували третій за величиною НПЗ у Росії, це Рязанський нафтопереробний завод. І от, зокрема, кажуть аналітики Defense Express, що це показує те, що в Росії величезні проблеми з ППО. Насправді, чи це так, чи більш інші пріоритети, ніж такий величезний, так важливий завод для всієї Росії? Чи, можливо, десь ці системи стоять поближче на окупованих територіях? Можна сьогодні визначити, що для Росії є важливо, а що ні? Невже не знайшлося там кілька тих систем, от саме на такий важливий об'єкт?
Це, здається, так легко знайти систему ППО для десятків тисяч таких об'єктів, оскільки Росія величезна країна, найбільша країна в світі, так, за територією. В цьому є її перевага, в цьому є її і проблема, тому що захистити всю територію Росії фактично неможливо. Радянський Союз, наприклад, забезпечував також далеко не всю територію системами ППО і ПРО. Наприклад, протиракетною обороною була забезпечена лише Москва. В принципі, так воно і залишилося. Зараз росіяни, звісно, намагаються максимально захищати, ну, по-перше, прикордонні області, тому що Україна постійно б'є по прикордонних областях, по військових об'єктах, б'є по тим же самим НПЗ в Ростовській області. Очевидно, що їм треба захищати прикордонні області. Далі йде Крим, який для Росії є сакральним, у всякому разі для Кремля і Путіна, і тому Крим має бути максимально закритий, оскільки очевидно, що Україна, отримавши більш-менш пристойну кількість ракет Storm Shadow, Scalp, ATACMS, буде бити по кримським об'єктам, і це потребує максимально можливого насичення Криму системи ППО і ПРО. При цьому Україна, звісно, першими, що буде робити, це буде знищувати якраз ці системи ППО і ПРО, а потім вже інші об'єкти, тому що все це йде покроково. Спочатку ППО і ПРО, а далі вже все інше <clears throat> у більш спокійній обстановці. Далі, якщо ми говоримо, вже йдуть власне Театр воєнних дій, тобто окуповані території, там, де відбуваються активні бойові дії, там також знаходяться системи ППО. Ну а далі вже інша територія Росії, для якої явно не вистачає систем ППО, тому що вони не вироблялися в такій кількості, щоб покривати всю територію. Взагалі, доктринально Росія не збиралася, звісно, вести бойові дії на своїй території. Вони вважали, що будь-які операції будуть проходити швидко, системи ППО будуть виконувати точкові або об'єктові функції, тобто певні об'єкти закривати, і фактично всю територію Росії точно не треба закривати. Точно на це ніхто не сподівався, бо у України начебто не було далекобійних засобів, таких як дрони на 1000 і більше кілометрів, тому ніхто не збирався з цим боротися. Тим більше, що дрони самі по собі – це не характерна, не традиційна, скажімо так, ціль для радянської, пострадянської систем ППО, які розроблялися, перш за все, проти авіації і проти крилатих ракет та балістичних ракет певним чином, але не для таких систем, як безпілотники, які можуть виготовлятися з композитних матеріалів, створюватися спеціально для того, щоб мати знижену радіоконтрастність і так далі, тобто непомітними для звичайних радарів. І це дозволяє Україні якраз знаходити пробіли, знаходити можливість наближатися максимально до тих об'єктів, які обираються, в тому числі після проведення розвідки, де системи ППО можуть мати якісь прогалини, або вони звідти прибрані, передислоковані в інші райони Росії, і наносити. Нещодавно були удари по Татарстану, потім по Ростову, потім, наприклад, навіть Ленінградська область, потім Центральна Росія і так далі. Це, ну, звісно, це величезний виклик для росіян, як і Москву прикрити, і Крим, і фронт, і потім бути готовими до відбиття будь-якої загрози з повітря по всій території Росії, ну, у всякому разі, до Уралу, поки що ми говоримо. Це величезна проблема, яка Росія вже не вирішить. Тобто у них немає часу виробляти там десятки, сотні систем ППО протягом року. Тим більше, що, от, наприклад, вчора було відео, коли в прилеглих до Сумської області російських територій сили спеціальних операцій України знищили дві системи БУК, які там знаходилися, просто нанесли удари безпілотниками. Відповідно, десь знову буде пробіл. Тобто ці системи виконували завдання в тому районі, тепер там вони там не можуть виконувати, і крім того, не можна вже, тепер треба взяти їх звідкись і знову поставити в тому районі, бо це вважається загрозливий район, де українські безпілотники якраз можуть входити в повітряний простір Росії. Тобто, от виявляється, що Росія велика, начебто оборонна промисловість дуже потужна, але вдалося Україні створити такий виклик і в сфері ППО, і, наприклад, завдаючи конкретно удари по НПЗ, це ще інший напрямок, де створює дуже багато проблем і викликів для самої Росії в економіці і військовій сфері. І от така проблема не може бути вирішена Росією в принципі, і якраз цим Україна, я сподіваюся, буде і надалі користуватися.
Тим часом пише видання «Політико», що у Росії закінчується запас бензину через українські атаки на нафтопереробні заводи, що, мовляв, цю проблему вже відчувають росіяни, ціни підвищуються, але ми розуміємо, що це, звісно, було б добре, щоб це торкнулося саме армії Російської Федерації. І тут от питання, а якої інтенсивності мають бути ці удари, щоб це відчула російська армія? Чи, можливо, тут дійсно нам треба допомога ось тих самих західних партнерів, які, як кажуть в Латвії, зокрема, вже дозволили нам деякою зброєю бити по Російській Федерації? Як має бути це часто?
Ну, насправді проблема в тому, що у наших західних партнерів такої зброї обмаль. Тобто, ну, ми можемо говорити про, наприклад, Storm Shadow чи Scalp, але це всього-навсього 300 кілометрів, 200 кілометрів, так? Але якщо говорити ще там віддаленість від лінії фронту, то взагалі ця зброя в порівнянні з безпілотниками просто не дуже вигідна, щоб бити по НПЗ, бо якраз Росія для цього знайде свої методи і дальність виходить не така далека. А от Україна змогла створити кілька типів, і ці типи постійно множаться, удосконалюються, далекобійних дронів, баражуючих боєприпасів, які мають дальність більше 1000 кілометрів, і це створює для Росії величезну проблему. Стосовно інтенсивності, тут є дуже цікавий момент. Тобто Росія вже, здається, місяць тому зверталася до Білорусі, щоб Білорусь створила якийсь запас нафтопродуктів. Це, очевидно, важливо для Росії з точки зору забезпечення сільського господарства. Зараз активна фаза сільськогосподарських робіт, і це, а там треба дизель, очевидно, для техніки, і дуже багато дизеля, і для продовження інтенсивної фази наступальної операції, яку Росія вже продовжує 7 місяців. Для цього теж треба величезну кількість нафтопродуктів, в тому числі для авіації і так далі. І тут проблема в чому? Вартість нафтопродуктів, яка продається на автозаправках в Росії, вона набагато дешевша, ніж в Європі, в Україні і навіть в Білорусі. Ну, фактично в 2 рази дешевше, ніж в Європі і в Україні. І якщо білоруси почнуть експортувати до Росії нафтопродукти, це означає, що Росія має закуповувати їх фактично, ну, спочатку по білоруським цінам, але далі може вийти так, що і по європейським цінам. А це вже удар буде і соціальний, і це удар буде по економіці, бо економіка втрачає Рентабельність значно, якщо в два рази дорожчає нафтопродукт, бензин, який забезпечує там дизель, який забезпечує логістику, вартість і має значну частину вартості конкретного товару чи послуги. Тобто це комплексна проблема, і це може створити в свою чергу і дефіцит у військах, тому що витрат є одне бюджетування на паливо, наприклад, для російської армії. Ми знаємо, яка там корупція. Отут одного замміністра оборони зараз заарештували, там допитували вже іншого і так далі. І в цих умовах може виявитися, що за тими цінами, які запропонують білоруси або, я не знаю, там індуси, наприклад, будуть купляти у Росії нафту, а продавати за світовими цінами нафтопродукти Росії. Таке також може бути. Або Китай. Може така парадоксальна ситуація виявитися. І ці ціни можуть бути вже непідйомними для оборонного бюджету Росії, бо вони просто не будуть пробюджетовані. Тобто за однакову кількість грошей можна буде купити в два рази менше дизеля чи інших нафтопродуктів. Тобто система комплексна, система, яка створює нові виклики для російської військової системи, і це правильний шлях. Тобто лише таким системним підходом створення багатопланових проблем для Росії можна досягти того, що Росія стане більш слабкою з точки зору готовності продовження війни на виснаження.
Тим часом війна дійсно триває, і ось зараз нас попереджають на певні можливі провокації росіян на великодні свята. Відомо, що за даними ДСНС будуть чергувати 7 тисяч рятувальників і 2200 одиниць спецтехніки на випадок раптом що. На вашу думку, чого можна чекати, якщо, наприклад, аналізувати сьогодні ось ці всі масовані атаки Росії, чи от за цей час, період, поки ми не бачили ось такої масованої атаки по всій Україні, чи, можливо, там вже в них була можливість встигнути назбирати певну зброю, виготовити нові ракети і дістати, можливо, там нові шахеди від своїх союзників?
Ну так, можливості у Росії є, і тут чого від них можна очікувати, всього чого завгодно після удару, наприклад, Іскандером з касетною бойовою частиною по мільйонному місту Одеса. Ну тут про що ще можна говорити? Причому серед білого дня, в явно район, де немає жодних військових об'єктів. Тут мені важко взагалі якось обмежувати, скажімо так, фантазію росіян в своїх терористичних, людожерських якихось ідеях. Тому тут ще ж важливо, що 7 травня буде інаугурація так званого Путіна, скажімо так. Тобто це ще накладує, скажімо так, свою особливість. Тобто буде Великодень, буде Побєдобєсія, знову ж таки, 9 числа, а між цим ще й 7 числа буде інаугурація. Тобто дуже важливий період для путінського режиму, і тут вони можуть використовувати будь-які і провокації, і нагнітання інформаційно-психологічні, і кампанії проводити, що все пропало, фронт сиплеться і Росія перемагає, особливо під 9 травня, ну і Путіну треба під інаугурацію якогось позитиву. Тому може бути що завгодно. Я сподіваюся, що зі свого боку Збройні сили України також можуть підготувати певні, скажімо так, контрзаходи, які будуть збивати позитивний настрій Путіну та його оточення. Тому дуже важливий період, дуже такий напружений, і дійсно треба бути дуже обережним, прислухатися до рекомендацій повітряних тривог і так далі, і бути в безпечному місці, тому що дійсно цей період, він хоча начебто і святковий з точки зору там великодневих свят, важливий для християн, але з іншого боку дуже і дуже напружений, бо ми в стані війни фактично, і це треба враховувати.
Да, до речі, і також в владі Одесі заявили, що для Путіна почались вже такі собі сакральні дати. А вона, до слова, бачимо, що не одна, починаючи з 1 травня до 9-го. Тим часом ми...
Ну, для Одеси ще 2 травня має значення, бо росіяни будуть використовувати цю дату для розгону ще своїх провокативних і ПСО, і, можливо, і обстрілів, і що завгодно.
Так. На жаль, ну і ще ми бачимо невтішні новини з фронту. Там от буквально за останній тиждень бачимо, що село за селом росіянам вдається якось захватити. Зокрема, з останніх даних в Deep State ворог захопив Керамік та Новокалинове, також просунувся біля Новоолександрівки та в Урожайному. На вашу думку, що відбувається на фронті? Чи дійсно якийсь цей час може бути вирішальним до того, як ми отримаємо всю західну зброю? Яким чином сьогодні можуть триматися наші сили оборони? Ну і тут, знаєте, вже питання, а як потім назад відвоювати, що має таке статися, що має загалом змінитися на фронті, можливо, в наших військах, ну і загалом в допомозі західних партнерів.
Ну, насправді, якщо заглибитися в аналіз бойової обстановки, то насправді обвалу фронту ніякого не відбувається. Це все ж таки більше ІПСО росіян. І коли ми говоримо про втрату конкретних сіл, то ці сіла вже певний час були фактично в зоні бойових дій, велися там дуже інтенсивні бої. І зараз просто відбувається, коли відбувся, наприклад, прорив російських військ в зоні в напрямку Очеретино, то відповідно росіяни розширюють зону контролю, українські війська відходять, щоб зберегти особовий склад. Причому це не створює, знову ж таки, хочу підкреслити, оперативних успіхів для росіян. Все це можна розцінювати все ж таки тактичними просуваннями, і поки що їм не вдається створити саме оперативний успіх чи оперативні результати оперативного рівня. Що ж стосується, що може бути далі, дійсно, травень буде дуже важкий, оскільки західна допомога, включно з американською, ще не прийшли до України в тому обсязі, в якому могли би забезпечити відповідну ефективність дій Збройних сил України і, наприклад, ті ж самі боєприпаси, артилерія, бронетехніка і так далі. Я вже не кажу про F-16. Тому росіяни, які вважали, що взагалі можливо, якщо американської допомоги не буде, то вдасться обрушити фронт, і тому вони наступають вже з жовтня минулого року, не знижуючи інтенсивність, а навпаки, вкидаючи все більше ресурсів. Вони, до речі, <clears throat> дуже ризикують тим, що в певний момент вони дійсно будуть виснажені, а у українців якраз з'явиться необхідна зброя, але про це поки що зарано говорити, але тут ризик для росіян, очевидно, є. Вони зараз намагаються за те вікно можливості, поки в них воно створене, наприклад, до кінця травня, взяти якомога більше, відхопити і, крім того, провести кілька операцій, які все ж таки виведуть їх на оперативний простір. Ну, наприклад, зараз, очевидно, вони намагаються створити два найбільших таких напрямки прориву. Це біля Часового Яру і якраз напрямок Очеретино, створюючи такі напівохоплення зараз в районі Торецька і намагаючись перерізати кілька важливих логістичних шляхів. Тобто зараз українське командування, в принципі, абсолютно володіє ситуацією, чітко розуміє цілі, завдання росіян, і тому я впевнений, що зараз робиться все необхідне для того, щоб нейтралізувати цю загрозу. Наприклад, Часів Яр 2 тижні тому було надзвичайно активно, бо росіяни намагалися там прорвати фронт. Там була ситуація стабілізована. Тепер вони спробували на фоні на напрямку Очеретино. Певні успіхи у них були, але зараз очевидно, що українська армія намагається там також стабілізувати ситуацію.
Тим часом є такий факт, про який говорить держсекретар США Ентоні Блінкен. Він каже, що Росія значно пришвидшила темпи виробництва боєприпасів, ракет, танків, бронетехніки, що Москві це вдалося зробити завдяки значній допомозі у вигляді верстатів, мікроелектроніки, оптики, переважно з Китаю. Ось така от констатація факту, скажімо так, чи дає, можливо, таке зелене світло Європі, Штатам, що треба також нарощувати своє виробництво, і чи можна порівнювати сьогодні загалом темпи, як Росія нарощує і як, зокрема, Європа і Штати? Бо в Європі, пам'ятаємо, були певні проблеми з боєприпасами, ми чекали їх на початку року, але все ж таки були такі моменти, що треба тут почекати. Тобто це означає, що можливо, щось не так швидко, як хотілося би. Натомість Росія розвивається.
Насправді тут трошки по-іншому треба ставити питання. По-перше, чому дозволяють Китаю все це робити? Тобто офіційно Китай начебто нейтральний, начебто він там миротворець, говорить про різні можливі формули миру свої і так далі. Але насправді, що ми бачимо, це ситуація складається з того, що Китай є частиною осі зла, фактично. Китай є системною частиною осі зла, бо без Китаю не було б верстатів, сировини, компонентів, мікроелектроніки, на якій базуються успіхи, про які ми говоримо зараз, Росії, Північної Кореї і Ірану. Тобто завдання Сполучених Штатів і Європи все ж таки створити умови, коли Китаю буде невигідно співпрацювати і бути частиною осі зла. Хоча, звісно, Китай добивається своїх завдань, його завдання – це зменшити і економічний, і взагалі геополітичний вплив Сполучених Штатів. Вони цим відверто займаються, але чомусь вважаються нейтральною стороною, брешучи, в принципі, відкрито всьому світу, Україні, Європі, Сполученим Штатам, кому завгодно. Тому тут є напрямок китайський, тут треба діяти більш жорстко, це однозначно. І друге, це стосовно європейських <clears throat> і американських спроможностей. Ну тут ситуація насправді досить зрозуміла. Тобто, коли було ухвалено політичне рішення, почали надходити кошти бюджетування, тут уже справа за оборонною промисловістю Європи і Сполучених Штатів. Для Європи складніше завдання, бо вони взагалі свою оборонну промисловість руйнували 30 років. І зараз фактично треба будувати нові заводи. Збудувати новий завод – це не місяць, не два, фактично, ну, не менше року для того, щоб цей завод почав працювати. Бо це ж не просто стіни звести, це ті ж самі станки, сировина, ну і, що важливо, кадри. Де взяти кадри інженерів, які, по-перше, мають відповідну кваліфікацію, а з іншого розуміють взагалі, як випускати боєприпаси і так далі. Тобто це все величезна проблема, яка вже тягнеться от 2 роки. Я сподіваюся, що європейці включаться активно вже з середини цього року, дійсно масовими поставками боєприпасів. Для Сполучених Штатів це легше. У них оборонна промисловість працювала всі ці 30 років досить ефективно. У них оборонний бюджет як був 700 мільярдів, так і залишається. Тому тут я думаю, що американці лише проблема в них була оці півроку, коли Конгрес незрозуміло чим займався, причому вони, мені здається, самі не можуть пояснити, чим вони займалися ці півроку, навіть якщо проаналізувати їхні рішення і дебати. Але як тільки зараз бюджетування пішло, я впевнений, що оборонна промисловість Сполучених Штатів включилася в процес, але знову ж таки це не 2 дні. Треба для того, щоб запустити знову все виробництво і все це було, щоб все це було ефективно і з'явилося насамперед на фронті в українських військових. До цього, я думаю, ще все ж таки кілька тижнів, тому що це і бюрократія, це логістика і так далі. Тому, на жаль, Так склалося, що коли росіяни в жовтні розпочали свій наступ, американці пішли в дебати, в турбулентність. І це створило якраз те вікно можливостей, яке, слава Богу, буде закриватися, але все рівно Росія має певні шанси.
Ну, ще важливе питання – це гарантії безпеки. Зокрема, каже координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, що переговори Києва і Вашингтона з питань гарантій безпеки для України продовжуються, і зараз українська сторона зайнята уточненням своїх потреб. На вашу думку, на які загалом ми можемо сьогодні розраховувати гарантії безпеки, поки ми у стані війни, і що може нам запропонувати Америка?
Ну, звісно, це не гарантії. Тобто, якщо ми говоримо про питання співробітництва, так, це угоди фактично про безпеково-оборонне співробітництво, в якому обидві сторони гарантують допомогу один одному. Все ж таки гарантії, тобто безпекові гарантії, про які ми можемо говорити, це НАТО, яке гарантує своїм членам колективну безпеку і оборону. Хоча, знову ж таки, і НАТО має свої проблеми. Ми знаємо ухвалення рішення консенсусом. Якщо не буде, наприклад, всі проголосують, не буде консенсусу при голосуванні за те чи інше рішення, зокрема активацію 5 статті, яка відповідає за колективну оборону, то і тут можуть бути проблеми. Тому, насправді, то в реальному світі 100% гарантій не існує. Все це добра воля твого друга, союзника і партнера на те, щоб піти дійсно на ризиковану справу, допомагати тобі у війні, воювати з певним ворогом. Кожна така ситуація, очевидно, кожною країною буде оцінюватися окремо. Якщо ми говоримо про Росію, на даний момент країни Заходу не хочуть бути в прямому конфлікті з цією країною, не хочуть допускати ескалацію, про це прямо говорять в тому числі представника адміністрації Байдена. Тому для нас співробітництво з Сполученими Штатами, все ж таки, я би говорив не про гарантії безпеки, а про гарантії підтримки, про гарантії військової, фінансової допомоги з певним горизонтом планування, який би дозволяв Україні також дивитися вперед більш ефективно і більш зрозуміло, щоб не виходило так, як вийшло в 24-му році, коли ми фактично, починаючи з жовтня 23-го, залишилися без американської допомоги. Я про це тільки що говорив, що саме через непрогнозованість політики Сполучених Штатів ми виявилися в такій ситуації. Якщо б у нас була дійсно угода, яка би зобов'язувала адміністрацію Сполучених Штатів виконувати на рівні законів на рівні вже визначеного бюджетування процеси підтримки України, не зважаючи на те, що там відбувається в Конгресі, це була би інша ситуація. А так виходить зараз, в принципі, будь-який політик, який має вплив на Конгрес Сполучених Штатів, створити ситуацію, коли Україна залишиться без допомоги. Оце і є найбільшою проблемою зараз. Тому я би казав не про безпеки, як не про гарантії безпеки, як ми малюємо собі, що це фактично там кодекс НАТО, а дійсно більше про зобов'язання, причому взаємні зобов'язання в гарантованій підтримці один одного в кризових та конфліктних ситуаціях.
Що ж, дякую вам, пане Михайле, за важливу розмову і за час. Михайло Самусь, військовий експерт. Дякую і до зустрічі.
Дякую, до побачення.